Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Сьогодні п'ятсот вісімдесят другий день великого вторгнення Росії до України. І далі поговоримо про головні новини ранку. Вночі армія Р Ф випустила по Україні сорок чотири дрони «Шахед» і тридцять чотири з них було збито силами П П О. Вкотре ціллю була Одещина, повідомив керівник О В А Олег Кіпер. Цієї ночі в області влучань не було. Проте дрони вдарили по Кіровоградщині, на щастя, без травмованих. Але у частину безпілотників було збито над Миколаївщиною двадцять ударних дронів. Напередодні ж ввечері росіяни завдали ракетного удару по об'єкту інфраструктури в Миколаєві. Ніхто не постраждав, повідомив міський голова Олександр Сєнкевич. І внаслідок нічної атаки на Херсон загинув чоловік, ще один отримав поранення. За минулу добу від обстрілів на Херсонщині теж загинула людина. На Донеччині одна людина загинула, п'ятеро отримало поранення. А двадцять сьомого вересня українські війська просунулися поблизу Бахмута та на заході Запорізької області, повідомили в Інституті вивчення війни. Напередодні ж командувач оперативно-стратегічного угрупування «Таврія» Тарнавський заявив, що на Таврійському напрямку будуть гарні новини. А поки ми чекаємо цих новин від офіційного командування Зе Ес У, слухаємо статистику втрат окупантів від військового телебачення.
Минулої ночі окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе», застосувавши тридцять дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед». У результаті бойової роботи силами та засобами протиповітряної оборони було знищено тридцять один безпілотник. Мінус триста тридцять російських загарбників за минулу добу. Втрат російська армія зазнала і у техніці. Наші воїни знищили чотири танки, дванадцять бойових броньованих машин, тридцять вісім артилерійських систем, одиницю реактивних систем залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, дев'ять безпілотників, двадцять три автомобілі та дві одиниці спецтехніки. Такі дані Генерального штабу станом на ранок двадцять восьмого вересня. Загальні цифри щодо втрат окупанта від початку широкомасштабного вторгнення такі. Українські воїни знищили двісті сімдесят сім тисяч триста двадцять загарбників. Російська армія втратила чотири тисячі шістсот сімдесят дев'ять танків та вісім тисяч дев'ятсот шістдесят дві бойові броньовані машини. Уражено шість тисяч триста сімдесят п'ять ворожих артилерійських систем та сімсот дев'яносто три реактивні системи залпового вогню.
Наші воїни знищили п'ятсот тридцять п'ять засобів протиповітряної оборони. Приземлили триста п'ятнадцять ворожих літаків та триста шістнадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн уражено вісім тисяч вісімсот п'ятнадцять одиниць. Знищено двадцять кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України вивели з ладу чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят сім ворожих безпілотних літальних апаратів та збили одну тисячу п'ятсот двадцять дев'ять крилатих ракет. Ворог втратив дев'ятсот двадцять дев'ять одиниць спеціальної техніки. Приєднуйся до Збройних сил України.
А далі поговоримо про озброєння українських захисників, зокрема САУ «Богдана». Це єдина українська самохідна артилерійська установка, що розроблена під стандарти для країн НАТО і має калібр сто п'ятдесят п'ять. Вона прийнята на озброєння у липні цього року, проте вже показала свою високу ефективність на фронті. Команда військового телебачення вирушила на бойові позиції разом з танкістами, щоб побачити, як Богдана знищує окупантів на Донеччині.
Українська самохідна артилерійська установка «Богдана» нищить ворогів на Лиманському напрямку. САУ два С двадцять два «Богдана» стала першою вітчизняною артсистемою, що розроблена під стандартний для країн НАТО калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
Як не крути, сто п'ятдесят другий і сто п'ятдесят п'ятий, вони майже одинакові боєприпаси, але залежить від самої марки сто п'ятдесят п'ятого калібра. Є снаряд, який, на якому там розльот осколків до чотириста метрів, є до двохсот метрів. Але як показує практика, якщо йде пряме попадання в ціль, чи це жива сила, чи це ударна сила і ос-, розльот осколків.
Екіпаж працює на «Богдані два нуль», що є другою модифікацією цієї гаубиці. Установка комфортніша, має підвищену прохідність та досконаліший комп'ютер.
Це пульт управління органами машини, тому що вона ж не повністю слажується сама. Тут є авто- автоматичне, вона згортається, розгортається автоматичному. Ти більше нічого не робиш. І якщо ти включаєш тестовий режим, і ти можеш самі органи сам віддільно їх включати-виключати.
Кабіна САУ «Богдани» виглядає досить просторою, гарно обладнаною. І у мене таке відчуття, що я знаходжуся в хорошій іномарці. В кабіні головний старший водій Денис. Саме він відповідає за рух машини та її готовність до виїзду на бойову. Росіяни полюють на «Богдану» і вже якось намагалися її знищити.
Дуже трудно було виїхати, тому що постійно був обстріл, за нами слідили. Я приходив ночі, забирав машину, пробили нам колесо, не було можливості поміняти, то їхали на пробитому.
«Богдана» на озброєнні з липня цього року, тож екіпаж каже, що вона проходить додаткові випробування вже безпосередньо на полі бою. Її точність вражає, незалежно від типу боєприпасів.
В більшості працюємо осколочно-фугасними, але коли нам дали касетні боєприпаси, то і ними працюємо.
І точність, що на тих, що на тих. У нас дев'яносто відсотків всі, всієї роботи – це попадання в цілі. Попадали по складах з боєприпасами, по складах з Г С М. По живій силі просто не врахувати вже, скільки було стрільби і скільки ворога полягло від наших рук.
Прийшла ціль, тому ми швидко висуваємося на бойову. Вранці до нашого приїзду екіпаж вже працював і вдалося знищити ворожий танк на переправі. А ще раніше склад боєприпасів. Хлопці кажуть, що готові повторити успіх знову.
Хлопці, поділіться враженнями після роботи. Як вам?
За день бійці відпрацьовують понад сто снарядів. На питання, чи страшно їм постійно бути ціллю для ворога, відповідають одноголосно.
Перший вистріл їдеш, ще трошки страшнувато, коли вже перший стрельнув, то вже все, адреналін піднімається і хочеться працювати і працювати. Головне, щоб лягало туди, куди треба.
Тим часом у Житомирі під час засідання позачергової сесії міської ради було винесено на обговорення питання по збірці тисячі дронів. Про це місцева влада домовилася з приватним бізнесом та військовими частинами. А компоненти до них будуть закуплятися за кошти міського бюджету. Питання на обговорення виніс міський голова Сергій Сухомлин. І далі цитата. «Ми зараз готуємо тендерну документацію. Офіційно дуже важко знайти компанії, які хочуть продати комплектуючі для еф пі ві дронів. Сума, яку виділила міська рада, достатня для закупівлі комплектуючих на тисячу еф пі ві дронів. У нас вже є домовленості з житомирськими підприємцями і військовими частинами по збірці цих дронів. Вчора спілкувався з Берлінською і з цього приводу я думаю, що все буде добре і найближчим часом за місяці два ми зможемо закупити і передати нашим військовим близько тисячі еф пі ві дронів, які будуть закуплені за рахунок бюджету міської ради, сказав Сергій Сухомлин. І у Житомирі активно триває підготовка до нового опалювального сезону. Міський голова назвав це комплексом заходів. Готується Житомирводоканал, Житомиртеплокомуненерго, О С Б Б та управляючі компанії. Генераторами забезпечені всі об'єкти, які постачають воду та займаються водовідведенням задля виконання функцій аварійної роботи. Деталі підготовки у прямій мові міського голови.
Через декілька тижнів вже має розпочатися опалювальний сезон. Сьогодні останні перевірки готовності нашого Ж К Х до опалювального сезону, і в цьому році він буде не менш, думаю, складним, ніж минулого року. Але точно знаю, що наші комунальники, наші служби готові і ми з честю пройдемо. І точно рашисти не зможуть зупинити життя в наших українських містах, як би нам не було складно. І в цьому році ми, у нас є вже величезний досвід, в нас є генератори, один з них знаходиться поруч, але а всього на об'єкти теплокомуненерго, водоканала ми закупили сумарно вісімдесят три генератори, і це величез-, великої потужності. Саме великий генератор у нас один і шість мегаватта.
Також ми робимо багато того, що може зробити нашу енергосистему більш незалежною. На сьогодні ми очікуємо найближчим часом вже отримати від Європейського фонду, від австрійського виробника газопоршневі генератори. Це генератори великої потужності, два генератора сумарною потужністю один і шість мегаватта, які підуть на об'єкти теплокомуненерго. І вони будуть виробляти і теплову енергію, і електричну енергію. І у разі відключення вони зможуть забезпечити якийсь невеликий район також електроенергією. Сьогодні ключова задача стоїть в тому, чи вдасться ворогу знищити наші об'єкти інфраструктури. В минулому році, так само як в інших містах, нам давали обмежені ліміти. Але завдяки тому, що постійно працювали з обленерго, з обленерго, і кожен день ранішній пік, вечірній, вечірній пік, ми знали, скільки котелень потрібно відключити, ми відключали і по двадцять котелень. Ми піднімали температуру вночі, зранку відключали. Потім вдень знов підігрівали, о шістнадцятій годині виключали. Це давало можливість зменшити використання і зекономити ці критичних дев'ять-дванадцять мегаватт. Знімали електротранспорт, відключали перший підйом водоканалу. І все це давало можливість нам от не вийти за цей ліміт дев'ять чи дванадцять мегаватт електричної енергії, зекономити, і тоді не відключалося все місто. І в Житомирі була одна з найкращих ситуацій в Україні. Всі ці, всі це відмічають, що в нас майже, ну, було дуже мало відключень. Будемо працювати так само. Це величезна праця от саме цих працівників, які працюють на котельнях, бо після відключення потім потрібно після десятої години знов включати. Відключаємо в автоматичному режимі, а включаємо в ручному режимі. Це величезна кількість котелень, яких потрібно перезапустити знов в роботу, дати людям тепло і до ранку підігріти знов температуру. Так що я впевнений, що все буде добре. Ми додатково ще е, будемо ставити сонячні електростанції на е, водоканалі. І головна задача П В О. П П О, яке може забезпечити всі ці об'єкти, ну, я маю на увазі великі об'єкти енергетики додатковим захистом. У нас була нарада місяць назад приблизно в штабі, Віталій Іванович акцентував на цьому увагу. В нас люди вже проходять навчання з складу Д Ф Т Г. Ми за рахунок міста закупаємо вісім нових пікапів. Вони вже на початку, до кінця цього місяця шість і на початку жовтня ще два. Ми отримали вже зброю. Це буде додатково вісім екіпажів, які будуть забезпечувати в тому числі захист цих енергетичних об'єктів від російських, іранських шахедів і, інш, і іншого зла, те, що летить на нашу країну.
Податківця з Житомирщини засуджено за торгівлю інформацією із обмеженим доступом до трьох з половиною років. Деталі нам розповіла речниця Служби безпеки України в Житомирській області Ірина Мартинюк.
Встановлено, що головний державний ревізор установи налагодив механізм одержання грошей за відомості про комерційну діяльність юридичних осіб області. Ці відомості він витягував із закритої автоматизованої інформаційної системи Де Пе Ес «Податковий блок». Вартість пакету документів, сформованих по одній фірмі, вартувала від трьох тисяч гривень. Клієнтами таких послуг були місцеві приватні підприємці, яких цікавила інформація про конкурентів та потенційних клієнтів. Оперативники Ес Бе У задокументували декілька фактів збуту податківцям інформації з обмеженим доступом, у тому числі відомостей щодо місцевого підприємства критичної інфраструктури та філії державного заводу, що належить до сфери управління Державного управління справами. Затримали зловмисника у Бердичеві восени дві тисячі двадцятого року, одразу після отримання грошей від чергового клієнта за несанкціоновано скопійований пакет даних. Вироком Бердичівського міськрайонного суду Житомирської області екс-податківця визнано винним у несанкціонованому збуті інформації з обмеженим доступом, яка зберігається в автоматизованих системах, створеної та захищеної відповідно до чинного законодавства, вчиненому повторно. Наразі вирок суду не набув чинності та може бути оскаржено у апеляційній інстанції.
Поліція ж розслідує смертельну Де Те Пе у Радомишльській громаді. Подія сталася двадцять шостого вересня близько шостої ранку поблизу села Теклянівки. Попередньо тридцятитрирічний водій автомобіля ВАЗ, рухаючись ґрунтовою дорогою у напрямку села Теклянівки, не впорався з керуванням транспортного засобу та виїхав за межі проїзної частини, внаслідок чого відбулося зіткнення легковика з деревом. На жаль, керманич від отриманих травм загинув на місці. Його ж двадцятисемирічний пасажир з тілесними ушкодженнями був госпіталізований до реанімаційного відділення лікарні. Нині слідчі встановлюють обставини Де Те Пе у межах кримінального провадження, розпочатого за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особами, які керують цим засобом, Кримінального кодексу України. І поліцейські закликають громадян суворо дотримуватися правил дорожнього руху, перебуваючи за кермом, дотримуйтесь швидкісного режиму та враховуйте стан дорожнього покриття, наполягають полісмени. І вчора, двадцять сьомого вересня, футбольний клуб «Полісся» вдома на центральному стадіоні «Полісся» в етапі одна восьма Кубку України переграв Ес Ка Дніпро один та вийшов на чвертьфінал Кубка України з футболу. Свого суперника «Полісся» обіграло в серії після матчевих пенальті, оскільки основний час матчу закінчився нічиєю один один.
Після першого тайму матчу ворота обох команд залишилися сухими нуль нуль, і у другому таймі рахунок відкрили гості на сімдесят сьомій хвилині. А вже на вісімдесят восьмій арбітр зафіксував гол з офсайдом. Пробив його Андрій Єченко. Відігратися Полісся змогло у компенсовані арбітром п'ять хвилин додаткового часу. На дев'яносто плюс одній хвилині Богдан Кушніренко з близької відстані забив гол, зрівнявши рахунок у грі. Другий тайм завершився нічиєю один один, тому команди продовжили визначати переможця в екстра таймах. Перший екстра тайм залишився без голів і в другому Полісся змушено було грати у меншості. Олександр Назаренко отримав серйозну травму, його винесли з поля, проте кількість замін у Поліссі вже була вичерпана. В рамках другого екстратайму арбітр компенсував три хвилини до гри, під час яких, втім, обидві команди не забили голів. Завершили екстратайм з нічиєю один один. Перемогу команди виборювали в серії після матчових пенальтів, за якими Полісся обіграло Дніпро один з рахунком п'ять чотири, вийшовши до чвертьфіналу Кубка України з футболу. І вчора день був насичений футбольними подіями у Житомирі. Так, зокрема, у місті відбувся чемпіонат з футболу серед учнів других-четвертих класів. Хто змагався та хто здобув статус чемпіона, розповідає Іванка Сивак.
двадцять восьмого вересня в Житомирі відбувся фінальний шкільний турнір з футболу серед початкових класів. тридцять дві школи, триста п'ятдесят учасників, шість учасниць, тиждень насиченої боротьби, хвилювання і підтримка рідних, кінець другого тайму фіналістів і нарешті перемога та вручення медалей. Бронзу здобув ліцей номер п'ять, срібло виборов двадцять п'ятий, а ось учні шістнадцятого ліцею посіли почесне перше місце. Футболісти кажуть, що готувалися доволі довго і плідно. Гра була важкою, суперники достойними.
Віра в себе. Віра в себе. Дружна Коли ми в себе вірили, то ми перемагали. Дружна команда.
Житомирський міський голова Сергій Сухомлин каже, що такі турніри зараз доцільні як ніколи, адже це гарна можливість відволіктися від війни, відірватися від гаджетів та краще соціалізуватись. Також додає, що будуть сприяти збільшенню кількості та покращенню умов майбутніх футболістів Житомира.
Задача на сьогодні стоїть про те, щоб кількість дітей, які займаються футболом в Житомирі, була не менше двох тисяч. І я думаю, що приблизно максимум там півроку пройде, в нас вже буде така кількість дітей. Сьогодні бі джі ві Group, можу вже сказати, що є вже плани по будівництву в місті Житомирі окремої футбольної академії. Це буде великий проект за кошти приватних інвесторів, побудована дитяча академія.
Окрім «Спартака», в нас ще з'явиться академія, в яку зможуть діти із області також поступити.
Житомир стає справді футбольним містом, наголошує міський голова. Власне, департамент освіти міської ради став ініціатором проведення дитячого футбольного турніру серед початкових шкіл. Адже вважають його потрібним для дітей, поділився начальник департаменту Валентин Арендарчук.
Знаєте, ми вболіваємо всі, як житомиряни, за наше Полісся, яке грає в прем'єр-лізі, тому і є дуже гарний поштовх для розвитку футболу. А щоб були дорослі футболісти, треба виховувати наших маленьких футболістів, щоб була достойна, гідна зміна.
Ми вітаємо всіх призерів та переможців і чекаємо на нові звершення маленьких футболістів.
Маємо пояснення про національне мультипредметне тестування у дві тисячі двадцять четвертому році. Про деталі іспитів у своєму телеграм-каналі розповів голова Комітету Верховної Ради України з питань освіти Сергій Бабак. Якщо коротко, то перше, формат буде таким: три плюс один, тобто три обов'язкових предмети, а це українська мова, математика і історія України. Це також тепер обов'язковий предмет, плюс один на вибір. Всі предмети складатимуться в один день. Два предмети по шістдесят хвилин, перерва і ще два предмети по шістдесят хвилин. Історія України буде охоплювати шістнадцяте-двадцять перше століття. Основна сесія мультипредметного тестування триватиме довше і розпочнеться раніше, орієнтовно у кінці травня. А Де Пе А в дві тисячі двадцять четвертому році не буде. В окремих початкових школах буде пілотування моніторингового Де Пе А. Відповідний проєкт закону, який регулюватиме вступ у дві тисячі двадцять четвертому році, вже реєструється у Верховній Раді України. Жінка. Хто вона? На це питання спробували відповісти у фотопроєкті «Неймовірна», виставка якої відкрилася у Житомирі. Вона розповідає про жінок-прикордонниць, які залишилися вірними військовій присязі і захищають Україну на рівні з чоловіками. Сучасна українська жінка – це не лише дружина і мама, це бізнес-леді, вчителька, волонтерка, медикиня та військовослужбовиця. У Житомирі у просторі «Вільна» презентували фотопроєкт «Неймовірна» з історіями жінок з окремого контрольованого пункту Київ Державної прикордонної служби України. Десять історій з життя сильних жінок про їхню службу, повномасштабне вторгнення та мрії.
Така червона ниточка майже у всіх історіях – це про те, що жінки в зв'язку з війною, в зв'язку зі своєю службою змушені залишити своїх дітей, свої родини в більш безпечних місцях, а самі служити на кордоні. І оце для кожної жінки найскладніший етап, який важко пережити. І кожна ось саме ділиться цією біллю своєю. І це так само варто говорити, як допомагати таким жінкам, як з ними працювати для того, щоб вони менше відчували оце відчуття втрати і суму за своїми рідними. Крім того, ця виставка присвячена ем, обговоренню теми гендерних стереотипів, е, розуміння і бачення жінки під час служби в різних і правоохоронних органах, і в армії. Тому ми сьогодні поговоримо з представницями і поліції, і військового інституту, і прикордонної служби саме з Житомирського регіону, як їм служиться і як почувають себе жінки, охороняючи нашу державу, служачи в різних видах військ.
Героїні фотопроєкту не змогли бути присутніми під час презентації виставки в Житомирі через службу, але серед запрошених гостей були жінки та дівчата, які також стали на захист держави та обрали професії, які донедавна вважалися суто чоловічими. Прикордонниця Анастасія Пінько – мама трьох дітей, яка вже двадцять років пов'язана з військовою службою. Жінка на власному досвіді знає, як поєднувати і сім'ю, і роботу.
Нелегка ця праця, тому що поєднувати наше особисте життя з військовою справою, тим більше в нинішній час, досить нелегко. Але ми руйнуємо всі стереотипи, які пов'язані з цією, з гендерною політикою, що це не військова справа для жінок. Я скажу так, зараз жінки обороняють пліч-о-пліч з чоловіками і виконують бойові завдання, боронять нашу державу і наближають нашу перемогу. Через те, як бачите, що жінці все посильно.
Софія Горбатюк, ще бувши школяркою, вирішила, що хоче бути військовою, всупереч батьківським вмовлянням обрати іншу професію.
Я спочатку ще не могла е, знайти такий свій шлях, але ну, в класа десятого, як у нас відкрився наш уже Звягельський військовий ліцей з підвищеною військово-фізичною підготовкою, я тоді вирішила, що я тоді піду. Ну, мама дуже не хотіла, каже, подумай перш, це дуже нелегка справа, це все для хлопців. Але я кажу, мам, а якщо я вибрала, я тобі жалітися не буду, я сама буду себе карати, якщо щось не так піде. І далі я продовжила, мені сподобалося навчання в ліцеї, я дуже дякую йому за цю базу закладену. І пішла в наш славетний інститут.
Не варто слідувати стереотипами, треба завжди йти до своєї мети і не слухати суспільство, переконана працівниця поліції Марія Зуб.
Це стереотипне мислення, тому що жінка е, може очолювати такі професії, е, войовничі професії, і дуже гарно справляється з цією справою. Е, тому що ми рівні перед нашими діями. Насамперед сьогодні ми обороняємо наші території на рівних правах з чоловіками, ми охороняємо громадський порядок, то ми всі прагнемо і крокуємо до перемоги. Поєднувати службу та сімейне життя непросто, але можна. І я хочу сказати, що якщо у вас є мета Перевернути цей світ, у вас все вийде. Все вийде, нічого не бійтеся. Ідіть впевнено, крокуйте до своєї мети і до своєї цілі.
Виставка триватиме у Житомирі до першого жовтня, а потім вирушить іншими просторами вільна по всій країні. На сьогодні це всі новини, і я дякую українським захисникам за ще один день. А ви підтримайте одне одного. Ми з вами побачимося. Слава Україні! Героям слава! У п'ятницю, двадцять дев'ятого вересня, максимальна температура в день плюс двадцять п'ять, вночі плюс дванадцять градусів, вологість повітря тридцять сім відсотків, вітер південно-західний нуль цілих сім десятих метрів за секунду. І увесь день у Житомирі небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опадів також не буде.